Чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
У моїх руках ось цей клубок ниток. Це нитки, які виготовлені із конопель давнім, народним, традиційним, е, традиційним способом. І ці нитки – це праця рук моєї бабусі Гафії. Ці нитки у нас вдома, у селі, в моїй хаті, де я жив, виростав. Вони, скільки себе пам'ятаю, пам'ятаю цей клубок. Але він був значно більший. Та ось минали роки, і одного разу я звернув увагу на нього, що клубок все зменшується, зменшується і зменшується. І я собі так подумав, ну використовуємо ми його для якихось е, потреб таких побутових, там зав'язати щось, там під, підвісити і так далі. І зникає цей клубок, зникає як пам'ять, як пам'ятка про бабусю, про наш рід.
Так є рідна земля наша Подільсько-Волинська. Плине час, зникають у леті її неповторні риси, краєвиди, декоративно-побутові речі, навіть типи людей. Літературний музей ніби стримує цей плин, зшиваючи бабусиною ниткою пам'яті та любові минувшину і сучасність, прокладає стежку в майбутнє по сторінках книжок майстрів красного слова, чиї долі пов'язані з Хмельниччиною.
І я собі подумав, що треба цей клубок зберегти. І я взяв його, і оскільки я вже тоді очолив обласний літературний музей, то я приніс його сюди як експонат.
Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Хмельницький обласний літературний музей створено на базі відділу обласного краєзнавчого музею. Цей старовинний проскурівський будинок є його основним приміщенням.
Крім того, у мальовничому подільському селі Слобідка Шелехівська Деражнянського району розташовано меморіальний музей Анни Ахматової, відділ обласного літературного музею.
Ми перебуваємо в першій залі, яка починає експозицію нашого музейного комплексу. Боже, Божественне слово з народних уст. Так називається е, цей зал, ця експозиція. Адже ми тут поринаємо у глибину народної пам'яті, усної народної творчості, легенди, перекази, побут. Все це представлено в якійсь мірі тут. Традиції, і як усна народна творчість, і представлено особистості, які досліджували усну народну творчість, фольклор. Тут ми можемо назвати імена Олени Пчілки, Климента Квітки, Юхима Сіцінського, Андрія Демінського, Костя Широцького і багато інших. Саме вони досліджували усну народну творчість, з якої постала і літературна творчість, і література зародилася. Також ми представляємо тут зародження книги. У нас є макет верстата шістнадцятого століття, того верстата друкарського, на якому виготовляли перші друковані книги. Звичайно, це були книги релігійного спрямування, але якраз із них і постало друкування згодом і книг літературного характеру. Тут ми нашим екскурсантам, нашим відвідувачам розкриваємо оцей зв'язок усної народної творчості, народного слова, того божественного народного слова і слова е, Божого, як впливової частини на впливової складової на розвиток е, всієї е, літератури, на зародження української літератури.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Перша постать, про яку ми б хотіли вам розповісти, це Тарас Григорович Шевченко. Знаємо, що після того, як його звільнили з кріпацтва, на слідуючий день він вступає до Петербурзької академії мистецтв. І ось після закінчення цього навчального закладу він отримує атестат на звання некласного художника. В той час в Києві діяла тимчасова колегія по розбору древніх актів, або, як більш знайома така назва, археографічна комісія. І ось у склад цієї комісії потрібна була людина, яка добре малює. Цією людиною виявився Тарас Шевченко, він був запрошений у склад археографічної комісії на посаду замальовника. І ось в тисяча вісімсот сорок шостому році Тарас Григорович Шевченко отримує розпорядження київського генерал-губернатора Бібікова, в якому наказує Шевченко виїхати до Київської, Подольської і Волинської губерній. І десь приблизно між другим і сьомим жовтня тисяча вісімсот сорок шостого року Тарас Григорович Шевченко перебуває тут у нас на Поділлі, зокрема у Кам'янці-Подільському. Найбільше, що його цікавило, це насамперед Кам'янець-Подільська фортеця. Він робить замальовки цієї фортеці, також збирає різну усну і народну творчість.
Ой, чи так і стоїть, що й сипа гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Приїхавши до Кам'янця, Тарас Шевченко оселяється на квартирі свого давнього знайомого, можна сказати, навіть і друга, вчителя Петра Чуйкевича. Петро Чуйкевич є дуже важливою постаттю для нас, подолян. Чому? Тому що саме з постаттю Петра Чуйкевича, саме постать Петра Чуйкевича, його записи у подорожнього альбому Тараса Шевченка є основним доказом того, що Шевченко все ж таки на Поділлі був. Тому що існують такі твердження, що Шевченко до Поділля не доїхав, що було розпорядження Бібікова, але Шевченкові не судилося побувати на подільській землі. Петро Чуйкевич дуже любив народну пісню, і тому, напевно, не випадково він у подорожній альбом Тараса Шевченка записав три народних пісні. Це «Пливе щука з Кременчука», «Зійшла зоря із вечора» та «Ой, Кармелюче, по світу ходиш».
І ось під цими записами є чітко вказано дату і місце, де були зроблені ці записи. Це Кам'янець-Подольський, третього октября тисяча вісімсот сорок шостого года, Петр Чуйкевич. Це є е, такий безперечний доказ того, що Шевченко все ж таки у Кам'янці був. Тісно пов'язана з Подільською землею також і Леся Українка. Як відомо, саме в Полонному, в містечку на Поділлі, проживав дядько Лесі, дядько Лесі Українки, рідний брат її тата, як вони його любовно називали, дядько Гриша. І ось туди сім'я Косачів дуже часто їздила до нього в гості. Бувала там Леся, коли вона була зовсім маленькою дівчинкою, і бувала вже і в юності. Про це є свідчення і сім'ї Косачів. Знаємо, що у них була досить велика родина, і вони дуже активно листувалися, і ось часто в листах згадувалося про перебування Лесі, а також і сім'ї Косачів в гостях у свого дядька. Як відомо, Леся Українка майже все своє життя боролася із важкою хворобою. І ось саме з цією важкою хворобою були пов'язані її такі часті подорожі. І ось в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Леся Українка їде на лікування до Одеси. Шлях її подорожі проходить якраз через Поділля. В цей час з'являється добре відома прекрасна поезія «Красу України Поділля», яку Леся Українка написала в основному бачачи Поділля лише з вікна поїзда. І ось дуже довгий час вважалося, що ось Поділля, зокрема саме містечко Славуту, Леся Українка бачила лише в вісімдесят восьмому році з вікна поїзда. Але порівняно зовсім недавно було знайдено фото, яке довело, що Леся Українка не просто бачила Славуту з вікна поїзда, але вона там деякий час перебувала, деякий час лікувалася. А також цікавим експонатом в експозиції, пов'язаним із Лесею Українкою, є факсимільне перевидання книги «Народні мелодії з голосу Лесі Українки», які Климент Квітка видав уже після смерті Лесі Українки у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Знаємо, що Леся Українка дуже любила народну пісню, ця любов їй передалася від матері Олени Пчілки, але в Лесі була особливість. Вона не просто запам'ятовувала слова тієї чи іншої пісні, вона говорила, що пісня без музики, без мотиву нічого не варта. І тому вона ще обов'язково запам'ятовувала, занотовувала, як ця пісня співається в тому чи іншому регіоні. І ось буквально за декілька місяців до своєї смерті оті народні пісні, які вона знала, пам'ятала, Леся Українка проспівала своєму чоловікові. І що цікаво для нас, подолян, що в цій книжці є пісня під номером сто два з позначкою «З полонного». Тобто цю пісню Леся Українка точно записала і почула саме у нашому краї.
Наряду с классиками украинской литературы в нашем музее представлены и классики русской литературы. Это прежде всего Александр Иванович Куприн и Анна Андреевна Ахматова.
З літературно-меморіальним музеєм Анни Ахматової нерозривно пов'язане ім'я Марії Іванівни Скорбатюк, його першої завідуючої і ангела-хранителя. Ця скромна жінка, справжня інтелігентка, подвижниця культури, виплекала Ахматівський музей, дала йому життя, як мати дає життя дитині.
Слобідці Шелехівські – родове коріння Анни Ахматової. Тут жила її тітка Анна Еразмовна Вакар в цьому будинку. І сюди приїжджала дуже часто мама Ахматової Інна Еразмівна з дітьми і відпочивати, і лікувати Ахматову. І коли готовилися до відзначення сторіччя з дня народження Ахматової, знайшли листа від нашої поміщиці в архіві Ахматової, де вона писала, що мати хворіє, дуже кашляє. Оцей лист і послужив дорогою до Слобідки Шелехівської. Тоді Ахматова не приїхала, а мати дуже швидко померла. В тисяча дев'ятсот тридцятому році мама померла, її поховали в центрі села біля сільського клубу. І вирішили ахматоведи, вчені, що так, як в Слобідці Шелехівській похована мати Ахматової, і тут була багато раз Ахматова, про це вона пише в своїх щоденниках, то відкрити в Слобідці Шелехівський музей.
В страшные годы Ежовщины я провела семнадцать месяцев в тюремных очередях в Ленинграде.
Как-то раз кто-то опознал меня. Тогда стоящая за мной женщина с голубыми губами, которая, конечно, никогда в жизни не слыхала моего имени, очнулась от свойственного нам всем оцепенения и спросила меня на ухо. Там все говорили шепотом. А это вы можете описать? И я сказала: могу. Тогда что-то вроде улыбки скользнуло по тому, что некогда было ее лицом. Это было, когда улыбался только мертвый спокойствию рад и ненужным привеском болтался возле тюрем своих Ленинград, и когда, обезумев от муки, шли уже осужденных полки, и короткую песню разлуки паровозные пели гудки, звезды смерти стояли над нами, и безвинная корчилась Русь под кровавыми сапогами и под шинами черных Марусь.
За роки існування музею його відвідало понад сорок тисяч людей. Їдуть в музей люди з різних куточків колишнього Радянського Союзу. З Хабаровська приїжджала група журналістів. З Москви, з університету, з Московського державного університету приїжджали студенти, викладачі. І так людей стільки було з Москви, з Києва, з Одеси, з Вінниці, з Львова, з Тернополя, з Чернівець, з різних міст нашого колишнього Радянського Союзу їдуть люди в музей і записують відгуки, книгу для почесних гостей. Дуже цікаве. Привозять експонати різні. А що в нас була з Вінниці? Жіночка, доцент медичних наук Галина Миколаївна Смолякова. То вона відвідала всі ті місця, де була колись Ахматова. І з кожного місця привезла в музей експонат, або книгу, або фотографії. Їдуть люди з Польщі, з Німеччини було мікроавтобусами. Три екскурсії. Мене все тут позаписувало. Це не просто я говорю, є такі записи їхні. З Болгарії приїжджав цілий гікарус людей.
В разделе «Литература национальных меньшинств» в нашем музее представлена также литература польская. Классики польской литературы – это Йозеф Игнаций Крашевский. Интересен он нам тем, что он был женат, и его жене принадлежало село Кисели Красиловского района. В этом селе в середине девятнадцатого столетия Крашевский со своей семьей часто бывал. Они использовали это село как дачу, в основном жили в Житомире. Крашевский был писателем, историком, публицистом, издателем, и он был очень плодовитым в области литературы, оставил после себя наследие более шестисот томов своих трудов. Также у нас представлен в этом разделе классик польской литературы Генрик Сенкевич.
Ой, чи то кінь стоїть, що сіпа кривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Его знаменитая трилогия «Огнем и мечом», «Потоп» и «Пан Володыевский» очень известная. И нам интересно тем, что третья часть этой трилогии, роман «Пан Володыевский», в, этой, в этом романе Сенкевич описывает действия, которые проходили в Каменце-Подольском, а в частности осаду и взятие Каменец-Подольской крепости турками. Еврейская литература у нас представлена несколькими писателями еврейскими. Но однако хочется остановиться на еврейском поэте Переце Маркише. Он лауреат Сталинской премии тысяча девятьсот тридцать девятого года, но, несмотря на это, в тысяча девятьсот пятьдесят втором году был подвержен репрессиям и расстрелян. Его поэзию высоко ценила Анна Ахматова и даже делала переводы его стихов.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році стараннями Івана Огієнка в Кам'янці-Подільському був заснований Державний український університет. Іван Огієнко подбав про те, аби запросити на посади викладачів університету провідних діячів освіти, науки і культури України. Зокрема, серед викладачів університету був і поет-неокласик, перекладач Микола Драй-Хмара. Серед студентів університету також були постаті, які згодом стали поетами і письменниками. Зокрема, хотілося б назвати ім'я Валер'яна Поліщука, який був репресований і розстріляний у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Репресій зазнало і чимало інших студентів і викладачів університету. Що стосується Володимира Булаєнка, про якого теж хотілося б сказати декілька слів, то, на жаль, він, пішовши на фронт, не дожив до перемоги буквально один невеличкий рік, але залишив по собі творчу спадщину, яка говорить про непересічний талант Володимира. Варто сказати, що його твори набули деякого розголосу після Великої Вітчизняної війни. Вони були опубліковані в Києві, в журналі «Дніпро». Ними зацікавилася сама Ліна Костенко, яка уклала книгу поезій Володимира Булаєнка. Але потім так склалися обставини, що ім'я Володимира Булаєнка через наклеп потрапило під заборону. І ось лише зараз, у роки незалежності, творча спадщина поета повертається до шанувальників красного слова. Також в третьому залі можна ознайомитися з творчістю поетів і письменників, які, як ми вважаємо, належать до нашої діаспори. Це, скажімо, і Григорій Костюк, і Олександр Смотрич, який до цих пір проживає за кордоном в Канаді, але не пориває зв'язків із нашим краєм. Зокрема, останнім, в останній рік вийшла, вийшло дві книги, книга його поезії і книга його прози, таке повне видання його творів.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.